Хотіла б сьогодні з вами розглянути відому історію. Відому, відому, відому. Нагадаю вам про те, як Петро ходив по воді. І ця історія відбулася після того, як Ісус нагодував 5 тисяч чоловіків, дітей і жінок до того. І відбувається така річ. Відразу після цього Ісус звелів учням сісти в човен та переплисти на другий бік раніше за нього, поки він відпустить людей. А відпустивши людей, Ісус зійшов на гору, щоб помолитися на самоті. Коли настав вечір, він залишився там один. Човен віддалився вже далеко від берега, і через супротивний вітер його почало кидати хвилі. О четвертій сторожі ночі Ісус пішов до своїх учнів, ідучи по воді. Побачивши, що він іде по воді, учні жахнулися і з переляку закричали: «Це привид!» Але Ісус тієї ж миті заговорив до них: «Будьте сміливі, це я, не бійтеся». Тоді Петро сказав у відповідь: «Господи, якщо це ти, накажи, щоб я пішов до тебе по воді». Ісус сказав: «Іди». І вийшовши з човна, Петро почав іти по воді до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути й закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус одразу, простягнувши руку, схопив його та промовив щось: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Знаєте, відома, відома історія, і я думаю, що ми, читаючи цю історію, десь, можливо, себе бачили в тому човні, приміряли на себе поведінку всіх учнів, як би ми зреагували, коли б побачили, що Ісус іде по воді серед шторму, хвиль, ніч, як би ми зреагували? Злякались би, казали би привід, чи, можливо, ми би на себе натягали сміливість Петра, ну, можливо, нам би теж захотілося, проминула ця думка. А може, і я зможу, <laughs> як Ісус, іти по воді. Ісус, скажи, і я піду.
А можливо, ми на себе приміряли такі випадки свого життя, коли ми йдемо вже по воді, ступаємо, тому що ви вже чітко розумієте, що Петро йшов не по воді, а по слову. Фізично він йшов по воді, але він йшов по слову. Іди. І ми можемо на себе приміряти та знову ж таки, або згадувати свою ситуацію, коли ми вже йдемо по воді по слову, і раптом щось так нас жахає збоку, і ми так починаємо вбік озиратися, а що ж відбувається навколо, і вже розуміємо, що ми тонемо. Можливо, і такі ситуації ми на себе приміряли і згадували. Я точно так само, як Петро, мав сміливість сказати Ісусу: скажи мені слово, по якому я можу йти, на яке я можу спиратися. І якийсь момент озирнутися довкола і почати тонути, то хочу вам сказати, що сьогодні я побачила, що ключовим моментом в цій історії було саме те, що коли Петро почав тонути, Ісус встиг, як і завжди, будучи Єгова Іре, простягнути до нього руку і витягнути. І для мене це такий дуже ключовий момент. Тому що так, я хочу бути стійкою в вірі. Я хочу почути це слово «йди» в будь-якій ситуації. Я хочу мати сміливість, почувши це слово, вийти з тої зони якогось, можливо, комфорту заради того, щоб піти по цьому слову, ступаючи на воду. Я хочу бути непохитною в цій вірі, яка збудована на його слові. Але я не хочу покладатися на віру. Я хочу покладатися на його руку, яка попри все, тому що я в вірі можу похитнутися, як ми вчора чули, просто потрапити в це кораблекрушення віри. Я можу засумніватися, я можу почати озиратися довкола, я можу почати тонути, тому я не хочу покладатися на свою віру.
Поряд з тим, що я хочу бути стійкою в вірі, я все одно хочу покладатися перш за все на Його благодать, на Його любов, на Його руку, яка попри все встигне мене схопити, встигне мене видернути з тієї води, з тих хвиль, з того шторму. І ми з вами знаємо, що ми з вами спасені так, через віру, але по благодаті. Саме благодать, явлена Його любов, вона нас спасає. Саме Його рука, простягнута у вигляді Його життя, це вона нас витягає, витягнула. Тому я хочу опиратися на Його благодать. І ви знаєте, Петро, він знав, про що він пише, коли в своєму першому посланні він сказав, перший розділ, 13 вірш, «Тому, підперезавши стегна свого розуму», тобто, так, ми підперезуємося чим? Істиною. Наш розум підперезаний істиною. Коли розум підперезаний, він в стані готовності, він бадьорий. Він так і каже, будьте тверезі і цілковито, абсолютно, без останку, без жодних сумнівів надійтеся на благодать, що подається вам при відкритті Ісуса Христа. На подаваємую благодать, як та рука, яка його витягнула з води. Петро точно знав, що він пише. І я думаю, що він, коли писав цей вірш, велика ймовірність, що він згадував саме цей епізод свого життя, коли він тонув. А це не людина, яка виросла на асфальті, ви ж розумієте. Це людина-рибалка. Вони вміють плавати. А він тонеть. Тобто обставини були над його зусилля, над його спроможність.
І він каже, я цілковито, повністю покладаюся на руку Його благодаті. Саме вона мене витягнула, саме вона дозволила мені знов піднятися, пройти весь шлях. І в кожному дні я обираю не свою сміливість, не свою спроможність, навіть не свою стійку віру, хоча це дуже важливо. Але маючи стійку тверду віру, маючи упевненість в Божому Слові і в Його обіцянках, він каже, я все одно цілковито, повністю покладаюся на Його благодать. Алілуя! Те саме, як ізраїльський народ, Бог своєю рукою виводив з Єгипта. Так само нас з вами Він своєю рукою благодаті вивів з рабства, переніс в світло, усиновив, благословив. Це саме рука Його благодаті. Це вона занурилася в воду і витягла нас. Алілуя! Тому, коли ми з вами молимося, за що б ми не молилися, ми уповаємо не на свою руку міцної віри, хоча це дуже важливо. Ми все одно опираємося, сподіваємося, просто падаємо в руки Його благодаті, любові, милості. Алілуя!
Алілуя.
І така надія, вона якраз та, яка не постижає. Тому що він говорив, цілковито надійтеся, очікуйте хорошого в цій благодаті, в цій руці Ісуса, яка витягне. Алілуя!
Алілуя.
Амінь. Алілуя.
Алілуя.
Тому, коли ми зараз будемо молитися, коли ви стоїте на молитві, просто побачте цю картину, що не наші молитви це все звершують, не наша віра це все звершує. <laughs> Все, що приходить в наше життя добре, на що ми надіємося, сподіваємося, це тільки, виключно, цілковито завдяки Його благодаті, доброті, благості, серцю Отця, любові. Алілуя!
Алілуя.
Тому на щось сподіваючись, чогось очікуючи, тобто бачачи очами надії на майбутнє і віри в теперішнє, не забудьмо покладатися на Його благодать. Тому що що це означає? Я від тебе чекаю, бо ти добрий, бо ти вірний, бо ти той, хто благословив, бо ти той, хто витягнув мене. Я на це покладаюся. Алілуя! Не скільки років я в Господі, не скільки років я тобі вірно служу <laughs> і вішаю собі погони і медалі. Ні, не на це я покладаюсь, а на те, що ти добрий і вірний. Добрий і вірний. Алілуя! Алілуя!